Доброго дня, дорогі підписники і глядачі. Ну, як завжди, вихідний день більше часу у всіх, я вважаю. І можна щось приготувати смачненьке, добреньке. І ось сьогодні також. Може, щось достоє до Нового року, а може, це покуштуємо, якщо смачне з'їмо, а на Новий рік зробиться ще такі салатики. Це, звичайно, зазвичай шубка, всім знайома. Це е, з печінки салатик такий теж смачний, смачний. Ну і це новий салатик, будемо куштувати. Тут ананаси, е, плавлений сирочок. Так що буде дуже смачно. Ну і то у нас буде олів'є, поки ще не змащене.